Ми щойно приїхали, вийшли з машини саме на секторі почесних поховань і якраз застали момент встановлення інклюзивної вбиральні. Підійшли, поцікавились, ну зараз ми вам покажемо, наскільки там все добре вийде. Хоча я би починав, напевно, звідси, з самого входу. Ось одразу виникає питання до цієї схеми. Перелік похованих наших героїв і ось цей перелік. У мене немає великих проблем із зором, але людина, котра сюди прийде з порушеннями зору, вона не дізнається, хто де лежить. Тут немає ні шрифту Брайля, ну, як мінімум шрифту Брайля. А людина має зрозуміти, куди їй йти.
Юр, правильно я розумію, що як мінімум шрифт Брайля, а взагалі-то, можливо, варто було б і звукову якусь передбачити сервіс, як у нас на світлофорах, наприклад.
Цілком слушна думка, озвучка, так, це дуже вагома така складова саме безбар'єрності, щоб спрямувати людей. Ще можна зробити тактильний макет. Я колись бачив в Європі, наприклад, старовинні замки, музеї. Людина підходить і вона може пощупати. Ну, тобто є макет цієї локації, якби зроблена в масштабі, і людина пальцями трогає і розуміє, якої воно форми, де воно знаходиться. Чому б тут щось таке не придумати? Ми зараз проїжджали саме повз зупинку, то я звернув увагу, що так, зупинка там нова, вона припіднята над рівнем проїжджої частини. Це добре, з тротуару там є заниження бордюру, але немає тактильної плитки. І вже людина не зорієнтується з білою тростиною, куди їй йти, це тільки стороння допомога. Вот. Тут ніде також я не побачив якихось... Тобто є вказівник на центральній дорозі, спрямовує на центр поховань. Він для зрячих людей. Якраз сьогодні ми потрапили на встановлення оцього дива. Ми спитали у працівників, чи це інклюзивний туалет. Вони відповіли ствердно, так. Зараз Олександр вам покаже, як цим скористатися. Якщо він буде тут стояти, а його закрили. Не покаже. Не покаже, добре, але я покажу вам світлини, котрі встиг зробити. Значить, Туалет встановлений. Там, виходить, коли двері відкриваються, поріг ми поміряли 10 см, це вище, ніж дозволяється. І Олександр на своєму кріслі з зусиллям, але зміг перескочити, тримаючись за поручень, там всередині на трьох стінах поручень встановлений. І саме місце, куди пересідати, назвімо це унітазом. Тобто це біотуалет, там немає каналізаційного підводу. Вот. Саша заїхав всередину, скористатися не можна. Але ми сказали підрядникам, щоб хоча б зробити невеличкий пандус при заїзді, щоб знівелювати от той поріг. І ще одне питання одразу ж виникло. Згідно санітарних норм, у нас вбиральні на кладовищах встановлюються не ближче, ніж 25 метрів до найближчої могили. Ну, тут метрів 6, 5.
А вам не повідомили, можливо, буде переставлятися цей туалет?
Саме на зв'язку була пані, котра представилась працівницею відділу благоустрою, то на моє це зауваження вона відповіла, що це тимчасово, і роботи не закінчені, і поки так, поки все буде доведено до ладу, ну, знову ж таки, окей, тимчасово, а потім де він буде стояти, бо у плані забудови кладовища туалет не зазначений взагалі. Знов таки виникає логічне питання, а як так? Чому? Туалет не внесений? Тобто капличка, брама, квітники, а туалету нема банально. Ну, добре, вийшли з положення, тимчасовий біотуалет, добре. Але хай його поставлять, ну, не біля могил, ну, якось так. Пройдемось по доріжках. Поки що замощення ніякого немає. Впевнений, воно буде, яким воно буде. Все настільки нерівне, все настільки хаотичне. Ну, принаймні, тут я бачу, що витримано, плюс-мінус витримано, згідно правил утримання кладовищ. Там є норми, котрі передбачають між рядами 1 метр і між могилами пів метра. То якби тут прохід, коли замоститься, то тут прохід буде зручний. Під час замощення тут між рядами поки що я проглядаю, що можна буде проїхати. Оп, усе вже ми бачимо.
Встановлений пам'ятник надгробдя. І бачите, вони так залізли сюди вже на цей вільний проміжок. Тут уже не можна буде проїхати. Тут такий цікавий момент, оце мене бентежить. Згідно термінів виконання робіт, от зараз червень, у нас уже в червні мала би бути закінчена більшість робіт, тобто капличка, там вхідна брама, ну я так розумію, замощення, оце все мало би вже бути готовим, да? На сьогодні, на червень.
Да, воно травень-червень цього року вже це повинно бути готове. І брама, і капличка, і місце для відспівування, і флагштоки, і центральне замощення. Це повинно було бути вже зроблене.
І центральне замощення. Тендера відбулися рік тому.
Ой, я не знаю коли.
Да?
А дивіться, ми всі тут перебуваємо в будній день, в робочий час. Хтось бачив хоч одного робітника?
От, я ж про це, так. Тобто вже рік минув. Ну, в моєму розумінні, за рік можна зробити дуже багато. Дуже. Але ну ось ми прийшли до друга. От зараз Саша хоче підійти до могили. Ну, покажи, як це зараз відбувається. От вживу.
Ну, я можу показати, як це зробила би звичайна людина,
Як можеш, давай.
я то можу, то звісно.
Це у нас Саша фізично підкований.
Виглядає дуже небезпечно.
Звичайно.
Що він може
І він у нас вміє падати і ноги ламати на наших тротуарах імені пана Карого. Не піднімаючи передніх колес, він прогрузає без.
Просто хотів показати, що колеса передні впираються.
А ми спеціально приїхали на різних кріслах. Я далеко точно не поїду, бо я загрузну, це я вам точно кажу. Ну, але ви розумієте, що цим танком, це зараз ще суха земля, цим танком проїхати Unreal просто. Я вже років 10 не був на звичайному кладовищі, там на Північному, у мене там батько. Ну просто через те, що я не можу до батькової могили під'їхати, і я навіть її не бачу від дороги. Це, до речі, стосується, мабуть, всіх наших 10 діючих кладовищ Кривого Рогу, що цей безлад, понятно.
Повинна бути відстань між могилами для того, щоб можна було проїхати кріслом колісним.
По нормах метр.
Метр, да? Тому що
Да, це по санітарних навіть нормах метр могила від могили.
у нас у проєкті, в тому, що нам влада пропонувала, там закладено 80 сантиметрів. І вони сказали, що буде достатньо.
Крісло проїде впритик, але проїде на 80 сантиметрів. Олексій, будь ласкавий, ти ще пройдися повз могили, будь ласка. Ну, будь ласка, ну щоб з палкою. От,
Це так здається, що легко, там вон які каміння.
Да. Там же ж і палка в нього буде, і протез сковзать по цих каміннях. То от йому розвернутися треба. Ну, всім потрібен простір, як не крути.
Дуже вузько, незручно, бо все-таки там милиця трошки займає.
Так.
Я не про відстань. Тут ось, дякуючи родині Семенюк, ми можемо сісти, а щось комунального я тут не бачу. Лавочки, звичайно.
А згідно з проєктом, да, лавочок не повинно бути. Потім, коли у серпні минулого року була велика кількість зустрічей, добилися, що вони поставлять лавочки, але тільки по периметру. А інші, якщо вам необхідна лавочка, щоб присісти, ви повинні піти, попросити робітників, щоб вони вам винесли розкладну лавочку. Я не думаю, що люди з проблемами можуть сісти на розкладну лавочку, легеньку, яка рухається, та ще які по...
Піди її візьми, принеси, посидь, а потім опять віднеси.
Да, знайди, хто тобі принесе.
Таке.
Ну, це ж не пляж, що видавати.
Да.
Ну, до речі, до пляжних питань. Сонячний день, ну, був сьогодні, ну, вчора, да, там було спекотно. Навісу в проєкті я теж ніякого не побачив.
Немає, навісу немає в проєкті.
Або якщо дощ.
Дощ, сонце, так, оці всі опади.
Ну, подивіться, там же ж на початку взагалі було закладено, що замощення повинно бути глянцеве. Це вже потім ми розповідали, нам на словах пообіцяли, що там буде граніт відтермований, але на словах.
Да? Якщо б воно було глянцеве, це покриття, вони би втомилися ходити по судах, відшкодовувати травми тих, хто тут буде падати.
Ну так, а ще й невідомо, яке воно буде. Не виключено, що воно і буде таким полірованим. А щодо навісу, то функцію навіса чудово могли б виконувати дерева. А що по деревах?
Да.
По деревах
А нічого.
Те, що озеленення, да, жодного.
по периметру.
Озеленення тут взагалі передбачено тільки там під забором,
Печаль.
По периметру.
і то по периметру, і то у зовсім невеликій кількості.
Забором бетоні, воно рости не буде.
Ну, в тих колодцях, що вони там наробили, там не зможе деревина рости. Ну, може якась квітка, яка переживе розпечений граніт.
Угу.
Звичайно, по рівному краще.
І
Не знаю, що додати, що сказати.
це ж доріжки, до речі, їх замостили буквально днями, да?
Ні,
На Пасху, перед Пасхою.
Чи, ну, в квітні. У квітні замостили як тимчасове.
Тимчасово, да. І саме тоді сказали, ми тимчасово припиняємо будівельні роботи для того, щоб не порушувати спокій родин, але після того вони так і не були відновлені. Як перед Пасхою припинилися роботи на секторі, так вони і не відновилися після того.
Цікаво.
А перед тим вони трошки припинялися, тому що нібито багато похоронів на день відбувалося.
Спочатку було багато поховань, бо не могли проводити будівництво, потім була погода не така, як потрібно, потім зима наступила, ну, а потім Пасха вдруг. А тепер ось вже півліта пройшло, робіт немає ніяких, а потім знову скажуть, у нас же ж дощі пішли, ми не можемо виконувати роботи.
Окремої парковки, ну, я тут принаймні не побачив.
І не заплановано.
І не запланована. Також прекрасний момент. Як це немає парковки, коли сюди приїздять на автівках дуже багато людей? І парковки для осіб з інвалідністю мають бути передбачені.
Така від зупинки, відстань від зупинки. Навіть якщо людина приїхала на маршрутки.
Відстань від зупинки.
І з собою баклажку води принесла, ще й не одну.
Да. Да, тому що води тут як не було, так і нема. Хоча у травні місяці вже повинен був побудований і водогін, і для відводу дощової води. Бачиш, повинно вже бути встановлене освітлення, теж немає.
Ага.
Ну, там би, мені здається, було б цікаво, якби ви поїхали на Алею Слави, як би ви могли там під'їхати до самих могил. Там, в принципі, роботи вже, ну, майже закінчені. Там замощення зроблене, покриття на могилах зроблене.
Коли ще починали хоронити учасників АТО з 14-го року, то там Алея Слави, а потім місця там закінчилися і почали заселяти цей сектор.
14-го року.
Бачите як? Іде низенька плиточка, потім висока.
Да, я.
Оце і в нас по проєкту теж іде оце низенька плитка довжиною 2 метри, а потім квітник. А отут, де вони робили для зразка, вони прибрали оцю в 2 метри, залишили тільки квітник. Ну, а якщо за їхнім проєктом, як проїхати крісло колісному?
Ніяк. Тут хоч не хоч, ніяк ти нікуди не заїдеш до хлопців. Навіть ось самий нижчий край. Ну тут я заскочу. Ну а далі. А далі що? А далі скрізь бордюра. І ще й рівчак такий. Ну от як мені до. Ніяк. Губ. І тут скрізь бордюра, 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 бордюра. Все, тут.
Не продумано.
Ну, там, на тому проєкті, там було на деякій відстані зроблені пандуси. Ну, у них заплановані пандуси, щоб можна було заїхати.
До речі, так, я дивився цей план сектору почесних поховань, то там видно на плані встановлення пандусів. Я так розумію, що це через рельєф самої місцини. З одного боку воно вище, з іншого нижче. І там, де будуть пандуси, ну, знов-таки хотілося б, щоб не наліпили, аби було. Як це вони дуже люблять. Що вони зроблять пандуси з такого шліфованого граніту, він буде слизький, люди будуть падати. Або зроблять перевищений кут нахилу, і ти не заїдеш туди кріслом. У нас проїзд передбачений тільки ось по найширшій часті, да, між рядами.
Тільки отак? Угу.
Між могилами, то вже там, я ж казав, озвучував норми, що 50 сантиметрів тільки там ніяк не пройдеш.
Угу.
Ну, у цього проїзду достатньо.
Угу, угу.
Якби я сюди міг заскочити на бордюру і під'їхати до середньої могили, все, мені достатньо.
Ну, достатньо, тут 70 сантиметрів, ми щойно поміряли.
Ні,
70.
70 – це мало. Я ж казав, що крісла бувають різної ширини.
ну і прапор стоїть іще.
Ну, то все.
Прапор, так, прапор вже.
Ну да, і прапор вже все перекриває.
Ну, подивіться, якщо, наприклад, ось отаке замощення, да, є пандус тільки отут на початку, ви за допомогою цього пандуса виїхали, а вам треба туди, значить, виходить, ви повинні десь між могилами змогти проїхати.
Да, це абсолютно правильно. Тобто я розумію, що збоку тут має бути якась доріжка, щоб я на початку заїхав і поїхав до якогось там третього, четвертого ряду і повернув.
Теж. Угу. Угу.
Так, це треба передбачити, звичайно. А не так, що ви пандус поставили на початку, а він нікуди не веде.
Ага.
І, до речі, оце порушення, це пам'ятники, приватна будка, ця може і комунальна, бо при Фашнакену, я пам'ятаю, за бюджетні кошти закуповувалися ці будки. Це комунальна будка чи не комунальна, я не знаю, але те, що там знаходиться суб'єкт господарювання, відмінний від комунальної форми власності, це порушення, тому що тільки все, що комунальної форми власності, має знаходитись на кладовищі, тому що це порушення добросовісної конкуренції. Ну, не кожен може прямо на кладовищі, прямо біля алеї почесних поховань розмістити зразки своєї продукції і рекламу. Це, по-перше, ну, не етично, як мінімум, а по-друге, це недобросовісна конкуренція, а по-третє, розмістити тут свій бізнес можуть тільки ті, хто афілійований із людьми, які керують цією сферою.
Виготовлення хрестів за 50 тисяч. Саме сюди люди йдуть, замовляють, родин немає. Коли я питала стосовно того, хто ж буде доглядати за сектором, то мені сказали, що він буде поставлений на, як це воно називається?
На баланс?
На баланс, да, і тоді місто буде доглядати. А я таки думаю собі, на баланс буде поставлена капличка, тралівалі, заборчик, а пам'ятники, якщо ви кажете родинам, щоб вони самі встановлювали, вони не будуть поставлені на баланс. І значить, за цим сектором теж ніхто не буде доглядати. Так само, як за цим.
Догляд за могилами, одиночні могили загиблих в АТО та ООС.
Так.
І догляд за братськими могилами.
Так.
Оце вони мають робити. Це входить в перелік послуг.
Так. Ну,
А вони навіть не поприбирали вже 3 роки вінки.
так а що в тебе, ну, не
Це що це таке?
Ну, що вони не, це тендера, ну, що не доглядають.
складається?
Вони ж...
Тобто гроші вони отримують, прописана в них послуга, а по факту вони її не виконують.
Так. Ось, ну, бур'яни ростуть, дивіться, які виросли.
Я знайшов доріжку.
О, клас!
Я знайшов доріжку з того боку. Можна об'їхати навколо, але все одно, ну тут дуже вузько, і все одно тут бордюрка. Зараз кут нахилу поміряємо. 21 градус. Кут нахилу при нормі 8.
Для тебе, <laughs> да.
Втричі перевище.
Ні, навіть для мене не норм.
Ну давай, добре, тепер спробуй заїхати без сторонньої допомоги.
Та може не будемо наражати на небезпеку?
Ні, не буду я навіть пробувати.
Ну спробуй, ну чо ти? Та спробуй.
Я позавчора вже впав.
Дотягнись до парканчика, воно тя.
Не дотягнуся до парканчика, серйозно. Ну, дивись, навіть
Та я, Саш, ну я ж вірю, ну що ти.
якщо дуже захотіти, далі вже стрьомно підніматися.
Ні, ні. Це нереально, це перекинутись.
А що взагалі це от за
Місце для відспівування, я так розумію. А
А на що тут?
ну, якщо ти до труни хочеш.
Пам'ятник пантусу.
Ну, до труни хочеш підійти до друга, а ну відійди.
імітація пандуса?
А?
Відійди, відійди, я ще згепнусь.
Ну давай, давай.
Може, не надо, Юр?
Хорош.
А ні. <laughs> Ні, ні, це нереально.
Далі дуже стрьомно.
Може, це технічний ухил, щоб тележку якусь туди закатити.
Для людей.
Ну, а для чого до могили з тележкою?
Сподіваюсь, нас почують і приймуть до уваги, що якщо хочете, щоб все було добре, не соромтеся запрошувати безпосередньо, ладно, не нас, а когось іншого з інвалідністю на кріслі колісному, щоб хоча б побачити, для кого ви це робите і як це зробити краще.